У Чернівцях не ліквідовуватимуть аптеку-музей, яка розташована по вулиці Кобилянської. Про це стало відомо під час сесії міської ради. Окрім того, депутати підтримали виділення коштів на організацію харчування для учнів початкової школи. Подробиці далі. Депутати Чернівецької міської ради розглянули питання розподілу субвенції державного бюджету у розмірі понад 17 мільйонів гривень на організацію харчування для учнів початкової школи до кінця 2024 року.
Нам повідомили про те, що ці кошти спрямують на сніданки. Ну, і громада, і кожна мама. Ну, я думаю, що правильно, коли в сьогоднішній день в школі обід коштує 90-100 гривень, ну правильно ці кошти направити саме на обіди. Діти навчаються до 12:30 уроки, але вони до 6 години знаходяться в школі. Я думаю, що заклади освіти спроможні організувати обіди для початкових класів після 4 і 5 уроку і нагодувати дитину обіду.
Власне, є постанова Кабінету міністрів України від 4 жовтня 2024 року номер 1145, яка визначає порядок та умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 саме році. І пунктом 5 визначено тип одноразового харчування, гарячого харчування в дужечках, я цитую, сніданок до 12:00 або обід, або обід з 12:00 і далі за дужками, залежно від організації навчання, у разі запровадження навчання у дві зміни.
Депутати Чернівецької міської ради проголосували за дане питання. Міські обранці його підтримали.
Ставлю на голосування проект рішення номер 3 за основу і в цілому разом з доповненням, правильно?
Так, дякую.
Що там на перерву?
Я щиро вам дякую.
Також під час сесії Чернівецької міської ради депутати не підтримали ліквідацію старовинної аптеки музею, яка розташована по вулиці Ольги Кобилянської. На сесії не винесли на розгляд проєкт рішення про її закриття. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.